Соответственно, треба відкривати, тому що воно витікає.
Цим, цією колотілкою, колотілкою ви засипали, розтворили суміш і все. І тоді виїжджаєте в роботу, цей кран закриваєте.
Закривати, я розумію. Оцей вона колотілку, закривати. Ага. Там той весь час працює.
Та й включений завжди, це, це системно.
Той весь час кран.
Все понятно. Що там може бути, які в ньому можуть бути причини, на що треба звернути увагу? Що вас саме більше вимагають?
Ну, подивлятися до масла.
Там масло дивіться. Уровень масла і раз в рік, якщо хочете круглий рік робити стабільно, то після зими поміняти діафрагми на нові.
Діафрагма, так?
Да. І тоді на рік проблем фактично нема.
Діафрагми клапана дивіться.
Так, то туди то воно лізе.
Діафрагми міняються, ось знімаються, відкручуються ці, і відкручуються.
Ось до. Попідряд. Спочатку цього ось знімається ця ерунда така повністю, оце кольцо, потім розкручуються верхні ці болти, знімаються кришки, міняти поочередно, всі зразу не розкрили.
Угу.
Одну вскрили, масло зляли знизу, одну вскрили, вирівняли, поставили нову, раз на місце і можна так по кругу.
Коли ви подумали, що робити, то що?
Ну, в основному, це, в основному вони не вилітають до тих пір, поки не валять великі обороти.
Було таке, що й два роки не, не вилітали.
Обороти повинні бути не вище п'ятсот сорок оборотів.
Ну так, це ж сказати.
Ну,
Ні, воно може бути і на тиждень. В куботі, в куботі дві передачі має вал відбору мощності, правда?
ну, тут три.
Ну так, то ми міндобрива розкидаємо, там поза шістсот валить, якщо шостою вліпити, ну але воно не буде.
О, от це, це тільки що про що він говорив.
Ну, але то ми на швидкості йдемо. Шоста передача і.
Согласен. Е, швидкість там, обороти вала більші і насос виходить з строю. Треба дивитися, щоб іменно в даній ситуації було п'ятсот сорок, п'ятсот шістдесят, не вище, нежелательно.
Не вище п'ятсот. Не вище п'ятсот.
Тобто лучше дай меншу передачу, тоді буде результат. Воно буде все нормально, тільки недовго. В першу чергу вилетять між клапана. Вони пластмасові.
Ну, понятно.
Хоп, вони першу, вони забивають далі і все.
А если даже вам надо скорость та сама, доп- допустим, п'ятнадцять кілометрів, просто включайте там, допустим, так як у нас, на сімсот п'ятдесят, скорость та сама, а обороти там.
Менше двигуну.
А если менша скорость, то і
По пульту. Пульт тут в цих вже стоїть. Манометр. Ну, тиск виставляється там, манометр дивиться по цьому манометру.
Угу.
Це два борта, правий, лівий. Включено, виключено. Якщо треба одною стороною, в одну сторону включили. Чи праву, чи ліву. А так включено, виключено.
Так і от.
Оце зайшли в радок, клац включили.
Два таких.
Вийшли з радка, клац виключили. Все. Все, що тут, тут більше премудрості нема.
Коли здав, ну, коротше, нормально, да.
Просто, просто і все. Оце така техніка. Хочете, запустю, покажу, як воно пилить.
Конечно, хочемо.
Добре, тепер так от, якщо вони таке піднімаються п'ятнадцять процентів від подачі, то то значить, що я п'ятнадцять процентів п'ятнадцять, що
Туди, потім сюди.
п'ятнадцять процентів получается на купили.
Вода чиста, щоб не наляла.
Це при якому тиску сьогодні? О, ти, ти не розказав. Але
Все, все, право, право, лево, право, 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 лево.
Ламаю, ламаю, ламаю.
Ну, там Нью-Холланди, вони практичні.
М?
Нью-Холланди у нас саме практичні.
Ну, але як, я бачу, що у вас багато, практично все LOCHMANN, і всі гербіцидні.
Це гербіцидні.
Ну, теж все LOCHMANN мають.
Гербіцидні у нас LOCHMANN ми взяли були іншу таку щоткою герб, гербіку.
Угу.
Непрактично вона.
Ну, практично. А ці звичайні пакету.
Да. Да.
Ну, понятно, Богдане. Розберемося?
Розберемось.
Нема такого ніби нічого.
Прополошимо, зваляється води.
Це ви фірми, в цій фірмі працюєте чи?
Прошу?
В цій фірмі працюєте, що поставляєте їх чи?
Ні, ні, я.